Вправа чотири сімнадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m третіх плюс n четвертих мінус одиниця. Запишемо одиницю в вигляді дробу. Тобто у нас буде такий вираз, що це дорівнює m, що ділиться на три, або m третіх плюс n четвертих. Ну і відняти одиницю запишемо як одна перша. І це дорівнює. Щоб додавати чи віднімати дроби, потрібно їх звести до спільного знаменника. Будемо зводити до дванадцяти. То перший дріб необхідно домножити. Додатковий множник у нас буде чотири. Другий дріб у нас буде три. Ну, а третій дріб у нас буде дванадцять. То ми записуємо тоді в чисельнику чотири, що множиться на m. Так. чотири помножити на m. Далі плюс три помножити на n. Можна було одразу множити. Ну і мінус дванадцять, що множиться на один. Ну а в знаменнику записуємо спільний множник три на чотири це дванадцять. І це дорівнює чотири помножити на m це буде чотири ем плюс три ен. Ну і мінус дванадцять помножити на один це буде дванадцять. Ну а в знаменнику записуємо дванадцять. Переходимо до другого завдання. п'ять мінус одиниця, що ділиться на c, плюс одиниця, що ділиться на d. Запишемо п'ять у вигляді звичайного дробу. То це буде п'ять перших. п'ять помножити на один це буде п'ять. Відняти один, що ділиться на c, і додати один, що ділиться на d. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додавати і віднімати, будемо зводити дроби до спільного знаменника. Це у нас буде c помножити на d. То додатковий множник до першого дробу у нас буде C D. До другого дробу у нас буде d. Ну а до третього дробу у нас буде c. Записуємо тоді, що в чисельнику у нас C D помножити на п'ять. Далі відняти d помножити на один і додати c помножити на один. Ну а в знаменнику у нас буде спільний множник c помножити на d або C D. І це дорівнює. C D помножити на п'ять, це буде п'ять C D. Далі мінус d помножити на один, це буде d. І плюс c помножити на один, це буде c. Ну а в знаменнику записуємо C D. Є? Переходимо до третього завдання. А плюс три п'ятих мінус одиниця додати а мінус два других. Одиницю запишемо у вигляді звичайного дробу, то одержимо а плюс три п'ятих. Відняти один запишемо як одна перша, додати а мінус два других. І це дорівнює. Ну що ж, спільний множник у нас буде десять, то перший дріб потрібно домножити на два, другий дріб на десять, ну а третій дріб на п'ять. То записуємо тоді як два, що множиться на а плюс три, відняти десять помножити на один, це чисельник переписуємо, бо знаменник у нас вже однаковий, плюс п'ять, що множиться на а мінус два. Так, а в знаменнику записуємо десять. Це дорівнює. два помножити на а, це буде два а. Далі два помножити на три, це буде плюс шість. Мінус десять помножити на один, це буде мінус десять. Плюс п'ять помножити на а, це буде плюс п'ять а. І п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять. А в знаменнику записуємо десять. Це дорівнює. Ну що ж, сума у нас є плюс десять. Ні, два рази мінус десять не чіпаємо. Так, два а плюс сім, а п'ять а це буде сім а. Далі мінус десять і мінус десять це у нас буде мінус двадцять. Гаразд. І плюс шість це буде мінус чотирнадцять. Так? Ну а в знаменнику записуємо десять. Ну що ж, цей дріб більше не скорочується, так і залишаємо. Переходимо до четвертого завдання. Одиниця, що ділиться на х мінус y, додати х плюс y. Х плюс y записуємо в вигляді звичайного дробу, то це ми запишемо як в вигляді дробу, то це буде одиниця, що ділиться на х мінус y, додати, а х плюс y запишемо як х плюс y перших. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, потрібно звести до спільного знаменника х мінус y, то додатковий множник до першого дробу, до другого дробу у нас буде х мінус y. Є? То ми записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде одиниця, бо перший дріб не міняється, додати у нас буде х мінус y, що множиться на х плюс y. Ну а в знаменнику записуємо, вже у нас буде спільний множник х мінус y.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як одиниця. Потім добуток різниці двох виразів на їхню суму – це різниця квадратів цих виразів. Тобто ми пишемо плюс х у квадраті і мінус y у квадраті. Ну і ділимо на х мінус y. Є? Ну що ж, так і залишаємо, тут уже більше не спростиш. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дії. В першому завданні записуємо чотири ем плюс три ен мінус дванадцять, а в знаменнику дванадцять. У другому завданні це п'ять сі ді мінус d плюс c, що ділиться на сі ді. В третьому завданні записуємо як сім а мінус чотирнадцять, а в знаменнику десять. І в четвертому завданні записуємо один плюс х у квадраті мінус y у квадраті, а в знаменнику х мінус y. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.